Шарль де Голль – одна з найвідоміших постатей в історії Франції двадцятого століття. Генерал, політик, президент. Він очолив країну у критичний момент і залишив глибокий слід у її розвитку. Його діяльність охоплювала як міжнародну арену, так і внутрішню політику. Сьогодні зосереджусь саме на внутрішніх реформах, які він здійснив на посаді президента. У тисяча дев'ятсот п'ятдесят восьмому році Франція опинилася в кризі. Політична нестабільність та Алжирська війна поставили країну на межу громадянського конфлікту. У цих умовах народ знову покликав де Голля до влади. Він став прем'єр-міністром, а згодом першим президентом П'ятої республіки. Одна з перших ініціатив де Голля – ухвалення нової конституції у тисяча дев'ятсот п'ятдесят восьмому році. Вона значно змінила політичну систему Франції. Президент отримав більше повноважень, ніж будь-коли раніше. Це був початок нової епохи сильної президентської влади. Де Голль прагнув стабільності, він скоротив вплив партій, які раніше змінювали уряд ледь не щомісяця. Формування сильної президентської вертикалі дозволило уникнути політичного хаосу. Хоч питання Алжиру стосується зовнішньої політики, його наслідки глибоко вплинули на французьке суспільство. Рішення де Голля надати Алжиру незалежність викликало опір з боку армії та колоністів. Втім, це дозволило Франції зосередитись на внутрішніх справах і зняти величезний тягар. У тисяча дев'ятсот шістдесятих роках Франція переживала економічне зростання. Де Голль підтримував розвиток промисловості, інфраструктури та науки. Держава активно інвестувала в ядерну енергетику та авіаційну галузь. Було реформовано систему соціального страхування, охорони здоров'я та освіти. Попри реформи, в суспільстві назрівало невдоволення, особливо серед молоді та робітників. У тисяча дев'ятсот шістдесят восьмому році відбулися масові протести та страйки. Це стало серйозним викликом для де Голля. Хоч йому вдалося стабілізувати ситуацію, популярність де Голля почала знижуватись. У тисяча дев'ятсот шістдесят дев'ятому році, після провалу референдуму про адміністративну реформу, де Голль подав у відставку. Він залишив політику, але залишився символом сильної Франції. Його внутрішні реформи змінили структуру держави, політичну систему та модернізували економіку. Шарль де Голль вмів поєднувати авторитарний стиль з баченням майбутнього. Він зробив Францію стабільною та сучасною, саме такою, якою вона стала у другій половині двадцятого століття. Його постать досі залишається джерелом натхнення та дискусій.